Всім доброго дня. Сьогодні 15 червня. Хочу зробити ранньолітні купулювання фундука. Тут сіянець. Я отримав урожай сигнальний в тому році, і він мені не сподобався. І хочу перещепити трапезунд. Окулюванням робив той рік, не прижилося. І от копулювання робив весною. І теж не пішло, приморозки, видно, прибили. І взагалі, ну, фундук, особливо трапезунд, ну, важкувато прищеплюється, приживається. І зараз попробуємо копулюванням от, за кору. Так от нарізав живці на дві бруньки, будемо робити, як я вже сказав, за кору. Так, ну, десь на такій висоті зараз я відріжу. Так, і буду два живця тут щеплювати. От я надрізав. Так, тут один піде. Кора непогано відділяється. І з другого боку теж. Ось сюди будемо за кору. Так, поставив на макро. Ось я надрізав наш живець. Отаким цікавим методом зараз буду щеплювати. Так. Так, я вибачаюсь, отут я надрізав, щоб камбій було видно. Ось. І зараз будемо вставляти наш живець таким хитрим методом. Це перший раз я щеплюю, побачив на каналі Земляк. От він дуже хороше відео там показує. Так, зараз однією рукою незручно, я поставлю. Ну от, що ми маємо? От камбій нашої підщепи і повністю прилягає до камбія нашої прищепи. Ось. Це дуже, дуже добре. Ось, і зараз з того боку так само зробимо. Так, ще я наголошу на такому моменті, щоб наш живець вже мав гарно виражений от камбієві слої. Тобто він вже почав одерев'яніти. М'який живець. От, для такого щеплення, ну, непридатний. От бачимо, вже Він задерев'янів і вже ним можна щеплювати. Ну, з цього боку теж злегенька надрізаємо кору, щоб камбій був видно. І зараз будемо вставляти живець. Так, от я перемотав. Я навіть нижню бруньку залишив, от зверху плівкою перемотав. І це ще не все. Зараз зверху ще кульочок вологий надіну і зав'яжу. Ось зверху кульочок надів і <clears throat> будемо спостерігати. Якщо все гаразд буде, я до цього відео ще повернуся. Тут уже в самому саду у мене теж невдалий експеримент. Був теж горішки не сподобалося, хоча от гілку відрізав і пошкодував. У мене, в принципі, тут горіхів нема, вимерз повністю. Всі сорти, всі вимерзли. Але оцей сіянець, який в тому році дав сигналки, от дивлюся, весь з горіхами. Тобто я поспішив. Да, горіхи, можливо, не крупні, але він би б такі роки і такі весни, як ця весна, давав би б стабільно урожай. Ну, що зробиш? Ну, ще раз покажу. От. Ось так. І ще за кору. Ну, тут теж зробив так же само, таким методом. <clears throat> Головне, щоб хоча б один прижився. Цього було достатньо.